Вітаю! Мене звати Артур Пройдаков. Розпочнімо черговий урок української літератури в 11 класі. Ми знову будемо говорити про поезію Стуса, адже це унікальна сторінка в історії української літератури. Свою активну життєву позицію митець утверджує в поетичних творах. Крім цього, Василь Стус вважає свободу особистості найвищою життєвою цінністю. Перебуває в постійному пошуку себе та свого призначення. За кожної нагоди бореться за власну незалежність і незалежність нації. Наголошує на моральній відповідальності за скоєне зло. Згадані ознаки характерні для стильового напряму, про який ми згадували на попередньому уроці. Тож зараз пропоную відповісти на таке тестове запитання. Який літературний напрям є центральним у поезії Василя Стуса? А. Імпресіонізм, Б. Романтизм, В. Екзистенціалізм, Г. Соцреалізм. Поміркуйте, будь ласка. Можете зупинити це відео і обрати правильний варіант. Так, центральним у поезії Стуса є саме екзистенціалізм. Адже цей напрям позиціонує людину як унікальну духовну істоту, здатну до вибору власної долі. А саме такі мотиви є важливим складником поетичної спадщини Василя Стуса. Але часто цей вибір є складним або таким, за який можна постраждати. Цитую Василя Стуса. «Мати радянське громадянство є неможливою для мене річчю. Бути радянським громадянином значить бути рабом». Кінець цитати. Стуса було ув'язнено в концтаборі. Там він терпів знущання, піддавався тортурам, був самотнім, але залишався незламним. У такі хвилини інколи шукаємо підтримки і надії в Господа. Прочитаємо поезію Василя Стуса під назвою «Господи, гніву пречистого». Цитую. «Господи, гніву пречистого, благаю, не май за зле. Де не стоятиму, вистою. Спасибі за те, що мале людське життя, хоч надією довжу його віки. Думаю, тугу розвію, що був я завжди такий, яке мене мати вродила і благословила в світи, і добре, що не зуміла мене від біди вберегти». Кінець цитати.
Ця поезія належить до філософської, навіть релігійної лірики. Дослідники відзначають, що за жанром це медитація. Медитація від латинської роздум, вірш філософського змісту, в якому автор передає свої глибокі роздуми про деякі важливі проблеми, інколи глобального значення: життя і смерть, дружба і кохання, людина і природа. У цій стоїчній поезії ліричний герой декламує, що вистоїть попри будь-які перепони. Він звертається до Бога з молитвою підтримати його на складних життєвих дорогах. Фразу «де не стоятиму, вистою» можемо сприймати як свідчення стоїцизму і ліричного героя, і самого Василя Стуса. Важливо зауважити, що герой вдячний своїй матері, що вона не зуміла вберегти його від біди. Отже, проблеми, труднощі він сприймає як ознаку того, що свідомо перебуває на непростому, але правильному життєвому шляху. Ліричний герой – справжній християнин та гідна людина. Для нього вкрай важливим є прагнення залишатися людиною, зберегти людяність у будь-якій ситуації. Мотив поезії – це утвердження сили людського духу, віри в те, що служіння своєму народу – це духовне покликання патріота. Проаналізуємо художні особливості поезії. Епітети – гнів пречистий, мале людське життя. Метафори – думою тугу розвіюю, надією довжу його віки. Якісна поезія проходить випробування часом. Ми сьогодні перечитуємо віршовані рядки уважніше та знаходимо приховані меседжі, що є актуальними. Саме зараз варто усвідомлювати, що ми вистоїмо всюди, витримаємо всі випробування заради перемоги, заради щасливого майбутнього. І на підтвердження того я хотів би завершити сьогоднішній урок рядками поезії Василя Стуса, які декламують бійці 93-ї окремої механізованої бригади.
100 років мучених надій, і сподівань, і вір, і крові, синів, що за любов тавровані, 100 серць, як 100 палахкотінь.
Та виростають з лічаків, із шаровар, з курної хати раби зростають до синів своєї України матері.
Ти вже не згинеш, ти двожилова земля, рабована віками, і не скорить тебе душителям, Сибірами і Соловками.
Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута й непокірна, ти випросталась для волі.
Ти гнівом виросла, тепер не матимеш до нього спокою, тому ж рости і рости, допоки не впадуть тюремні двері.
І радісним буремним громом спадають з неба блискавиці. Тарасові провісні птиці слова шугають над Дніпром.
Шановні учні та учениці, наступне заняття буде не менш цікавим, адже ми будемо говорити про представників сучасної української літератури. Тож, до зустрічі!